Код багатства для людей, народжених у проміжок з 21 березня по 20 квітня. Що це за люди? Це так званий код переживання. Ці люди повинні бути такими співчутливими, співпереживаючими. Але найосновніше тут навіть не переживати і співчувати іншим, а переживати і співчувати собі. Все, що б у вас в житті не ставалося, які б емоції ви не відчували, ви маєте їх прожити і відпустити. Якщо це важкі болючі емоції, проплачте і відпустіть, переживіть. Тут, якщо от для цих людей, якщо ви не вмієте переживати емоції, якщо ви постійно собі їх подавляєте, так, ну, не буде ні успіху, ні грошей, нічого. Це якраз такі люди, які повинні, просто зобов'язані відпускати одразу, не зациклюватися. От там мене покинув чоловік, і я на 2 роки впала в депресію. Ні, не можна. Яка депресія? Ви про що, життя одне. Якщо не вмієте, якщо у вас йде зовсім по-іншому, пишіть мені, я вас доєднаю в закритий телеграм-канал, де я навчаю любити себе, де ви навчитесь себе приймати, навчитеся розуміти свої емоції, їх проживати і відпускати, для того, щоб в вашому житті було усе якнайкраще, щоб у вас була і слава, і успіх, і гроші.